Екіпаж російської Б М П відкрив вогонь по Б Т Р. Все вибухало, зав'язався страшний бій. І тільки коли пилюка від перестрілки розсіялася, рашисти на Б М П були задоволені складним боєм і своєю так званою звитягою. Вони помітили, що уразили своїх же побратимів, які просто відстрілювалися в відповідь, щоб врятуватися, і хотіли втекти від горе союзників. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Екіпаж рашистської Б М П три в Курській області настільки шалено влетів в бій, що випадково відкрив вогонь з гармати по власній техніці. Відповідне відео було відзнято безпілотним літальним апаратом та опубліковано в соцмережах. На ньому видно, як транспорт у Зе Ес У, який рухався через населений пункт Конопелька Суджанського району Курської області, перегороджує дорогу рашистська Б М П два і по ній відкриває вогонь інша бойова машина Р Ф. При цьому український бронеавтомобіль, скориставшись моментом, просто відходить назад, залишаючи другу армію світу битися самою з собою. В підсумку, як видно на оприлюднених кадрах, Б М П два Р Ф було повністю знищено, а екіпаж Зе Ес У успішно відступив. І хоча дружній вогонь на війні далеко не рідкість, щоб знищити свою ж бронетехніку просто впритул потрібно все ж постаратися. Також в мережі з'явилося ще одне відео, де рашисти знешкоджують свою техніку. Про це розповів політолог Майкл Накі. Він побачив найбільш вражаючу історію. Рашистські вертольотники знищили власну колону техніки. Вражає цього разу і те, що рашистська сторона виклала це і намагається подати як знищення української колони, що виглядає абсурдно майже для кожного. Вони навіть не соромляться самі публікувати кадри своїх бойових вертольотів, як нищать свою ж техніку. Знищені рашистський Урал сорок три двадцять дев'ятнадцять та КАМАЗ п'ятдесят три п'ятсот один в Суджанському районі Курської області, зазначили в публікації. Користувачі прокоментували дурість рашистської армії під публікацією. Найрезультативніші В К С у світі, а все інше дрібниці. Всі цілі вражені, противник буде повалений. Бий своїх, щоб чужі боялися. Зі своїми співвітчизниками Р Ф буває часто жорсткою та немилосердною. Але східними партнерами, здається, не дозволяє собі такого. Нещодавно стало відомо, що в рашистському військовому штабі в Курську знаходиться китайська делегація, яку кормлять краще, ніж харчується більшість рашистів. До слова, у мережі показали фото штабного меню. У той час, як рашисти в основному їдять гречку, китайські добровольці заслуговують на краще меню – рамен, бородинський хліб, курка тощо. Йдеться в підписі. Один із коментаторів зазначив так: ось що відбувається, коли ви віддаєте майбутнє своєї країни в заставу китайцям, щоб фінансувати абсолютно дурну війну, яка не приносить абсолютно ніякої реальної вигоди, за винятком, звичайно, тендітного его Путлера. Дуже влучно написано. Звичайно, від затяжної та рашистсько-української війни втомилися всі, але про перемовини наразі мови не йде. Так, до прикладу, видання Ля Мондо пояснили, що Курська операція зірвала планові переговори України та Р Ф. За словами українських чиновників, Україна продовжуватиме роботу над переговорами, але без участі рашистів. Україна і Р Ф планували провести переговори про часткове припинення вогню, проте вони були зірвані наступом Зе Ес У на Курську область.
Як пише Ля Монде, планування переговорів підтвердив і виданню один з українських чиновників. За словами джерела, ідея переговорів виникла після нещодавнього мирного саміту щодо України. Далі цитую: Катар запропонував провести переговори з енергетики, хотів, щоб у них взяли участь Р Ф та Україна, щоб досягти конкретних відчутних результатів. Але нещодавня ескалація українське вторгнення в Курськ відклала це рішення до подальшого повідомлення, додало джерело. Один із українських дипломатів заявив Ля Монде, що Україна в питанні мирних переговорів покладається на Катар, який вже давно працює з командою президента Зеленського. Можливо, не випадково саміт у Швейцарії проходив на альпійському курорті Бургеншток, що належить катарській мережі готелів. Водночас, за словами українського дипломата, Україна тепер налаштована продовжити роботу над мирними переговорами, але без Р Ф. Може здатися дивним говорити, що переговори про мир без рашистів можливі, але насправді це так, і ми збираємося працювати над цим, сказав він. Водночас Р Ф наразі заперечує планування переговорів. Також офіційний представник М З С Арафії Марія Захарова спростувала існування будь-яких прямих або непрямих переговорів між Р Ф і Україною з питань безпеки цивільних об'єктів критичної інфраструктури. При цьому в Кремлі заявили, що поки українці ведуть наступ в Курській області, мирних перемовин із Києвом не буде. Київ зі свого боку очікує, що наступ в Курській області спонукатиме рашистську сторону до переговорів. Також Михайло Подоляк заявив, далі цитую, крім економічних і дипломатичних засобів, є ще й військовий інструмент. В Курській області ми можемо ясно бачити, як військовий інструмент використовується об'єктивно, щоб переконати Москву вступити в чесний переговорний процес, заявив радник Офісу президента України. Але поки що результату ми не бачимо. І незважаючи ні на що, Ерефія вирішила ігнорувати масштабні проблеми, які створюють українські сили оборони для них, зокрема вторгнення в Курську область. Про це розповів заступник командувача розвідувальним центром естонських сил оборони підполковник Яник Касельман, повідомляє Р Б К Україна з посиланням на Є Р Р. Кесельман повідомляє, що наразі стратегічна ініціатива, як і раніше, перебуває в руках України завдяки безпрецедентно успішній операції в Курській області. За словами Кесельмана, знищення мостів через річку Сейм ставить Збройні сили Р Ф перед дилемами або відступити підрозділам, які потенційно перебувають в ізоляції. Тим самим територія перейде під контроль України, щоб використовувати ресурси для відновлення сполучного шляху. Обидві дилеми важко вирішити, і жодне з рішень, ймовірно, не буде легким для Р Ф, зазначив Кесельман. За словами заступника командувача, наразі підрозділи Р Ф створюють лінію оборони на лінії Рильськ, Льгов, Курськ. Він пояснює, судячи з усього, українським збройним силам немає сенсу просуватися в цьому напрямку, оскільки стратегічна дилема, з якою стикається Р Ф, наразі вже створена. Дилема полягає в наступному: або припинити наступ в напрямку Донецької області, або визнати присутність України на території Курської області, заявив Кесельман.
Він додав, що, ймовірно, режим Кремля вирішив ігнорувати масштабні проблеми, які українські збройні сили створюють для них в Курській області. За словами Кесельмана, Зе Ес У змусили Ер Еф використовувати в конфлікті, зокрема призовників, хоча Ер Еф з початку війни стверджувала, що цього не станеться. Так зазначив він. До слова, щодо ситуації на Курському напрямку, то також там висловилися і у виданні Bloomberg. Нещодавно вони назвали умову, за якою Курська операція буде марною та знівелює досягнення Зе Ес У. Аналітик видання Bloomberg Марк Чемпіон зазначає, що зволікання партнерів України щодо дозволу завдавати ударів західними ракетами по військових об'єктах Ер Еф в глибокому тилу може нівелювати здобутки операції Зе Ес У в Курській області. І у своїх висновках він послався на нещодавню заяву Зеленського щодо Курської операції. І що Курська операція була б не потрібною, якби союзники скасували обмеження на використання ракет великої дальності для ударів по основних джерелах вогневої потужності Ер Еф далеко за межами фронту. На думку експерта, оцінка Курської операції цілком справедливо зосереджує увагу на тому, чи може цей крок примусити президента Ер Еф відвести війська із фронту на сході України. У разі успіху операція ослабить тиск на лінію фронту, яка вже поступово прогинається не на користь Зе Ес У, переконаний Марк Чемпіон. Також аналітик наголошує, наразі це не дало результату, замість цього Ер Еф посилила атаки на Донбасі, збираючи сили з інших регіонів для стримування українського наступу на Курськ. Однак, можливо, фокусування на цьому є помилковим. Якщо наступ на Курськ зможе, як сподівається Зеленський, мобілізувати підтримку союзників, збільшити постачання озброєння та переконати Захід в необхідності зняття обмежень на удари ракетами великої дальності, це може дати набагато відчутніші результати, переконаний аналітик. Далі цитую. Україна зможе послабити тиск на свою оборону навіть без відведення рашистських військ і нейтралізувати ключові переваги Ер Еф. До того ж, Києву може дістатися невелика територія, яку можна буде обміняти під час майбутніх переговорів. Такий оптимістичний сценарій принесе не лише тактичні, а й стратегічні вигоди, що здатні загалом вплинути на перебіг війни, вважає Чемпіон. Якщо операція в Курській області не підштовхне Захід до скасування ударів зброї великої дальності по об'єктах Ер Еф у тилу, то, за словами Чемпіона, потенційні стратегічні вигоди можуть бути втрачені. Також нещодавно The Telegraph озвучило свою думку щодо можливих дій України в двадцять п'ятому році. Вони вважають, що Зе Ес У в двадцять п'ятому році можуть піти у контрнаступ, попри те, що російська армія все ще зосереджена в Донецькій області. Як пише видання, наразі є кілька факторів, які все ще можуть підірвати рішучість Москви. По-перше, якщо Україна і надалі матиме успіх в Курську, то Ер Еф, можливо, доведеться вивести більше сили з окупованих територій. Це потенційно послабить їхні оборонні позиції та допоможе українським військам розширити дальність ударів безпілотників.
По-друге, українські бригади, які зараз проходять навчання, можуть бути розгорнуті для посилення або в Курській, або в Донецькій областях, залежно від того, де сили Р Ф демонструють ознаки слабкості. Така гнучкість може дозволити Києву провести контрнаступ в двадцять п'ятому році, а не просто ще один наступ на окупований Донбас. Як пише The Telegraph, третім фактором є знищення Україною Чорноморського флоту Р Ф та прискорений демонтаж рашистської мережі протиповітряної оборони у Криму. Це змусило війська Р Ф на півострові перейти до оборони. Ймовірно, це вплине на те, що окупований Крим може стати наступною мішенню, а Керченський міст, який вже є частою мішенню українських диверсій, буде зруйнований найближчим часом. Так пише британське видання. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!